Атаку на прикордонників бойовики розпочали о 4 ранку. Стріляли зі стрілецької зброї, а також з гранатометів та кулеметів. В оточенні опинилося близько 170 прикордонників.
Ровно в 4 ранку відкрився вогонь, і деякі от військовослужбовці, які от саме здійснювали спостереження, в перші хвилини були поранені. Після цього, як відкрився вогонь, була подана команда до зброї, і відповідно почали вже вести оборону по визначеним точкам нашого прикордонного загону.
С крыш только работает, да? Со зданий работает?
И между домами эти.
Я даже голову не подниму, снайпер херя. Жилых домов. Из квартир, да? Квартир. Леха говорит, что за зашторенными шторами на девятом этаже.
Бойовики вели вогонь по прикордонниках з дахів будинків, дворів та квартир місцевих жителів. Під час бою було поранено 8 українських воїнів.
Був один тепловізор у нас внутрі приміщення, де ми спостерігали і за допомогою якого ми могли бачити, де знаходяться люди зі зброєю. Плюс додатково нам допомагали місцеві мешканці, які у них боєприпаси були обмежені. Відповідно, одна групіровка приїхала, відстріляла, потім інша. І так, відповідно, процес був нескінченний. І з 4 ранку, майже 17 годин, ми вели оборону.
Наши сняли.
Еще двоих сняли.
То есть, Серега, вы еще двоих, да, уничтожили?
Да.
Слышишь, а что, им боеприпасы подвезли, да?
Везли, да. Поэтому я оставляю по чуть-чуть.
Оборона загону тривала 3 дні. На світанку 4 червня за наказом з Києва прикордонники залишили свої позиції.
Ми виходили через тильні ворота технічної частини нашого прикордонного загону, через лісопосадки, і метою нашою були здійснити марш від Луганського прикордонного загону до Луганського аеропорта, де стояла 80-ка. У нас відстань була, по-моєму, десь 15 кілометрів, і ми в другій годині ночі почали рухатись по посадкам до Луганського аеропорта. Відповідно, прибувши в Луганський аеропорт, нас 80-ка прийняла і сказали, який перший літак ви розгрузите, на такому літаку ви і звідси можете переміститися.
За фактом нападу на Луганський прикордонний загін відкрито кримінальне провадження. Наразі відомо про 3 нападників, двоє з них у розшуку.
Один обвинувачений повністю визнав провину у вчиненні вказаного злочину, надав викривальні покази. Судом його засуджено до покарання у вигляді позбавлення волі терміном 2 роки 10 місяців. Одразу після звільнення його у грудні 2019 року він був обмінений на українських військовослужбовців, які перебували в полоні у представників незаконних збройних формувань на території Луганської області, тимчасово непідконтрольній державній владі України.
За інформацією Державної прикордонної служби України, у тому бою понад 20 терористів загинуло, 40 отримало поранення. Серед захисників загону втрат не було. Владислав Уколов, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.